Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоана.
Слава Тобі, Господи.
Після того, як Ісус умив учням ноги, сказав їм: «Воістину, воістину кажу вам, що раб не більше за свого пана, як і посланець, не більше від того, хто послав його. Якщо це знаєте, то ви блаженні, якщо це виконуєте. Не про всіх вас кажу. Я знаю, кого вибрав. Але щоб збулося Писання: хто споживає мій хліб, той підняв проти мене п'яту свою. Тепер кажу вам ще перед тим, як це станеться, щоб коли воно станеться, ви повірили, що то я є. Воістину, воістину кажу вам, хто приймає того, кого я пошлю, мене приймає, а хто мене приймає, приймає того, хто мене послав». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Після читання закону і пророків послав начальники синагоги до них, кажучи: «Мужі, брати, якщо є у вас слово потіхи для людей, говоріть». Головне слово потіхи, яке в нас є, це ті чуда, які Бог створив для нас. І за весь цей час війни, ще раз і ще раз підкреслюю, Бог піклувався, піклується і вірю, що буде це робити і далі. Він є тим, хто з нами від початку. А декому зламав ногу за день до. Бог знає, Бог піклується. І це найважливіше. Ми часто маємо претензії до людей, але люди завжди мають якісь свої інтереси, свою точку зору. Я вчора прочитав один цікавий коментар, котрий для мене став таким значущим. На тему, чому, наприклад, Захід спочатку так слабо нам допомагав, і чому тепер досі з великою такою місцями опаскою, щоб передавати якісь сучасні речі. Там була одна проста думка. А чи вони впевнені, чого очікувати від нас?
Бо так насправді, яка гарантія, от якщо дивитися не з нашої харківської позиції, наприклад, з Парижу чи з Нью-Йорку, яка гарантія, що завтра ми не домовимося з Росією і не передамо Росії всю ту технологічну зброю, яка до нас потрапить? Ми ж до, до, до цього кожного разу з Росією домовлялися. І влада, яка в Україні кожен раз з Москвою домовлялася, і про нинішню владу говорили, що вона домовляється, обов'язково домовиться. І ще і сьогодні нема впевненості щодо курсу України. Скільки людей в нас, які би домовилися? Навіть в Харкові, котрим не перешкоджало, що їх бомбили тут пару місяців інтенсивно, а потім рік вже так, періодично. Тому нема за що дивуватися, бо ми самі в Україні не маємо впевненості в тому курсі, яким іде країна, яка влада сьогодні, яка буде завтра. Але можемо мати впевненість в Господі, який довів, що в незалежності від влади, політичної ситуації, незалежно від того, чи ми святі сьогодні, чи ми грішні, чи ми слухаємо Його, чи не слухаємо, чи ми приходимо на службу, чи ми десь зайняті своїми ділами, Бог нас любить все одно і діє заради нашого блага. Він не дивиться на те, хто сьогодні президент України, яка влада в парламенті. Він нас любить таким, яким ми є. І оце головне слово втіхи. А щодо майбутнього, то, на, на жаль, Бог дав нам свободу. Чому на жаль? Бо від цього залежить, яке буде наше майбутнє. Хочемо краще майбутнє? Це нам співпрацювати заради кращого майбутнього. Це ж наше.
Простіше було б, якщо б хтось інший за нас все зробив. Правда, правда, правда ж? І багато людей так і хоче, щоб якось воно стало краще. Побудуємо, буде краще. Так само, як ви самі знаєте, щоб храм був чистий, його треба поприбирати. Поприбираємо, буде краще. Там, зробить сестра декорації, буде гарніше. Не зробить, не буде. Свобода. І тому різні очікування від майбутнього треба будувати на тому, наскільки ми докладаємо зусиль, керуючись Божою волею, Божою ласкою. Я часто повторюю, що в цих речах я от стопроцентний, як це сказати, фанат. Ну, коротше кажучи, на сто процентів завжди погоджуюсь зі святим Ігнатієм Лойолою, який каже: роби так, ніби все залежало від тебе, але пам'ятай, що все залежить від Бога. Тому в дусі довіряємо Богові і слухаємо Його Слова більше, ніж свого. Але при цьому докладаємо всі зусилля, які є в нашій, в нашій владі. Зробімо все те, що ми сьогодні можемо. А Бог докладе те, чого не можемо. Я в це вірю. Нехай Господу буде слава і нині, і на віки вічні. Амінь.